Усім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Ну що ж, приїхали з вами в гарне прибережне містечко, називається Stoneheaven. Подивимося на, на принади цього міста.
Отож, Стоунхевен – це невелике рибацьке місто, що розташовано в Шотландії. Є згадки про нього, які сягають шістнадцятого століття, де вказують на те, що місто називалось Стоунхайв. Однією з принад цього міста є довгий пляж, який виходить на Північне море з великими скелями на обох кінцях. Із цікавого, у дві тисячі четвертому році тут була знайдена скам'янілість палеонтологом-любителем, яка є найдавнішою з відомих скам'янілостей тварин, що жили на суші. Скам'янілості було близько чотириста двадцять мільйонів років.
Основна і така найвідоміша, найпопулярніша пам'ятка не лише Стоунхевена, але й, в принципі, усієї Шотландії – це Dunnottar Castle. Я вже там була і була кілька разів. Перший раз багато років тому, п'ять. А другий раз ось нещодавно, і все в процесі монтування влогу обов'язково вам покажу.
На узбережжі дуже багато чайок, і, в принципі, вони літають по всьому місту. Зараз ви можете побачити, як їх дійсно багато на березі, просто усіяно чайками все. Але зараз якась епідемія, і тому дуже багато мертвої птиці на узбережжі. Раніше тут продавали в основному рибу, а зараз основними галузями промисловості є морські послуги та туризм. І замок Данотар, про який я вже згадувала раніше і про який обов'язково вийде відео на моєму каналі, це місцева пам'ятка, яку щороку відвідує величезна кількість туристів. І я дійсно можу сказати, якщо ви будете в Шотландії, обов'язково варто відвідати це місце. Воно неймовірно красиве.
Навіть в найвіддаленіших містечках Шотландії, в найменших, куди, ну, здається, <laughs> не ступала <laughs> нога людини, навіть там є українські прапори. Вздовж набережної є такі столики з лавками, де можна приходити зі своєю їжею і обідати тут, і споглядати такі чудові види. Гарна ідея. В кінці набережної відкривається чудовий вид на місто. Ох.
Звісно, у місті багато ресторанчиків і кафешок, де пропонують саме seafood, тож обідали ми смачними мідіями.
Шкода, що е, камера не передає запаху, тому що він такий дуже насичений, морський. Відчуваєш ось цю сіль ніби на присмак. Дуже приємний запах. Е, щойно поїла м- е, mussels мідії.
І вони теж з таким морським присмаком. Розумію, що ці мідії ось виловили і майже відразу тобі приготували їх, тому ти ще відчуваєш такий морський присмак. Але смачно. Ну, ви зрозуміли, це Північне море, тут сильно не покупаєшся, хоча є вон сміливиці, які плавають. В них такі купальники, як, знаєте, гідрокостюми. <laughs> Все закрито, щоб часом не змерзнути. Ох, дуже гарна природа. Справжнє рибацьке місто. Звісно, літом тут прекрасно, але я впевнена, що взимку є свої нюанси.
Екстремальний трюк.
<laughs> Тут щоб піти, змочити ноги хоча б в воді. Ох. Купатися повністю я б тут не погодилася. Але дуже приємно. Стоїш, то ніби й звикаєш. Максимальна температура води в Північному морі сягає вісімнадцяти градусів. Але я вас запевняю, що зараз тут точно не вісімнадцять. Від дванадцяти з половиною градусів до вісімнадцяти, ось в таких, в такому діапазоні вона коливається влітку. Ну, зараз, ну, мабуть, градусів чотирнадцять. А можливо, і менше. Ну, чесно, взагалі не, не тепла вода. Кава з видом. Так виглядає центр міста. Тут проходив фолк-фестиваль. Люди сидять, відпочивають. Е, маленьке, затишне шотландське містечко. Дуже аутентичне, як і багато інших.
На цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Якщо ви не підписані ще на мій канал, обов'язково це зробіть, щоб не пропустити наступні відео. Усім па-па, скоро побачимось.